У Дніпрі в одній з багатоповерхівок на вулиці Мандриківській провели успішну реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення. У 2019 році після введення будинку в експлуатацію мешканці стикнулися з перебоями води. Ірина живе на 12-му поверсі. Каже, завжди мали проблеми з тиском.
Це були питання такі протягом останніх 2 років. А саме вони були такі серйозні, коли у нас було відключення електропостачання відповідно. Тому доводилося, просто ми були без води.
Як з'ясувалось, проблема виникла через недоброчесність забудовника, який не під'єднав будинок до зовнішніх мереж водогону, а підключив до внутрішніх мереж сусідньої багатоповерхівки. Це рішення не забезпечувало надійного водопостачання, а мешканці не мали змоги відкрити особові рахунки для отримання комунальних послуг.
З сусідами було вже давно прийнято рішення, що нам потрібно перебудувати водопровід відповідно до того, як воно має бути згідно, коли би будинок вводили в експлуатацію, а не через сусідній будинок. І тому до цього взагалі рішення, до впровадження, точніше, цього рішення ми йшли декілька років.
Мешканці будинку не могли реалізувати реконструкцію власним коштом, тому наприкінці 2024 року вирішили звернутися за допомогою до міської влади.
Ми вирішили звернутися за допомогою до нашого депутата, до Артема Григоровича. Ми пішли, він відкликнувся на нашу біду. Дякуємо велике за це. І ми почали вирішувати, як він зможе нам допомогти. Ми з ним разом поїхали у водоканал, там все це проговорили. І після цього він сказав, що він поговорить з нашим мером і спробують нам допомогти. Я почекала, і була відповідь, що приїхав мер до нас, зібрались мешканці і пообіцяли вирішити нашу проблему тим, що збудують нам водопровід.
Ми, розуміючи, і що військовий час, і людям важко, там багато переселенців живе в цьому будинку також, самостійно вони не в змозі, так би мовити, там виконати проекти і замовити побудову цих мереж. Тому було прийнято рішення і було надано відповідне доручення водоканалу виступити замовником будівництва цієї ділянки мереж.
Протягом 2 тижнів комунальники під'єднали будинок до магістрального водогону, що дозволило нормалізувати тиск води у квартирах.
Також було виконано переврізку каналізації до самопливного колектору. Це дозволить нам у гарному експлуатаційному режимі приймати стоки.
І це все значно покращить водопостачання та водовідведення для мешканців.
В даному випадку це приклад того, що мешканці, в даному випадку ОСББ, керівник ОСББ, мав можливість безпосередньо звернутися до міського голови. Міський голова відреагував певним чином, дав правильні вказівки своїм підлеглим по вертикалі, і в даному випадку це системна робота, яка має приклад вже виконаних роботах.
Ремонтні роботи планують закінчити протягом 2 днів, і мешканці будинку зможуть відкрити особові рахунки для отримання комунальних послуг. Катерина Мащенко, Павло Черненко, DniproTV.